Оброблені Центральною виборчою комісією протоколи з виборчих дільниць 31-го округу пройшли підготовку до заключного моменту роботи окружної комісії. Усі 18 членів окружкому підписали їх та завірили печаткою. Разом з тим і сам протокол ЦВК. Голова ОВК 31-го виборчого округу стверджує, дільничні та окружна комісії протягом двох останніх діб працювали професійно і злагоджено, скарг немає.
Явка избирателей по 31 округу составила 52,3%. По партиям у нас идет оппозиционный блок 30,46%, блок партии Порошенко 18,09%, Народный фронт 12,02%, Объединенная самопомощь 8,93%, Радикальная партия Олега Ляшка 7,77%.
За межею 5% по 31-му округу опинились партії у такому порядку: Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» майже 4,5%, Компартія України 4%, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» 3,3%, майже 2% у «Сильної України» та «Правого сектора». За ними йде Всеукраїнське аграрне об'єднання «Заступ». Усі інші партії набрали менше 1% голосів.
И по кандидатам в народные депутаты Константин Юрьевич Павлов 33,36%.
І більше 26% набрав Віталій Олійник, партія «Блок Петра Порошенка», 11% у самовисуванця Костянтина Караманіца, майже 8% у Любові Балабат, Радикальна партія Олега Ляшка, більше 5% набрав кандидат від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Мерабі Габріадзе. Майже 5% набрав Юрій Вовк, менше 4% у Владислава Штефана та Сергія Штанька, майже 1,5% у Віталія Шолошенка та менше відсотка набрали Євген Смирний і Дмитро Пирогов. За копіткою роботою членів комісії слідкували спостерігачі. На місці знаходився і кандидат, лідер виборчих перегонів у 31-му виборчому окрузі.
Я прежде всего хочу поблагодарить всех криворожан, что они пришли на выборы и отдали свои голоса в поддержку мира, спокойствия и развития нашего родного города и Украины. И, конечно же, поблагодарить всех наших избирателей за ту поддержку и за тот кредит доверия, который они нам дали на очередных парламентских выборах. Я уверен, что вместе, одной командой криворожан, мы еще очень много сделаем в будущем для развития нашего родного Кривбаса, для защиты его интересов на самом верхнем уровне и, естественно, для развития нашей области и Украины в целом.
Члени ДВК та окружкому 31-го виборчого округу впорались зі своєю роботою першими в місті і вже сьогодні відправили протоколи з мокрими печатками до Києва.